Клірозна. Треба було собі на лобі написати, щоб не забути. Добрий день, мене звати Тарас, я сімейний психолог. Я дуже перепрошую, трошки дорігся на спілкування з коханою дружиною. Доброго дня. Я сказав, коханою, а не макихнувся! Так, так, будь ласка, я вас слухаю. А, знаєте, в мене здається, що дружина не деколи не розуміє. І в нас такі невеличкі суперечки <світ> бувають. і... А, я перепрошую, мушу поспілкуватися кілька хвилин з сином. Ну так, давай бий все! Бий, бий там! Літай, не цього платі був години! Та то купи новий! То все через то, що те, того, що тобі як кров твоєї матері! Твої матері криві брови, а в тебе криві руки! Я перепрошую тут якісь проблеми з відеозв'язком.